Дидактична гра «Що везе машина?» Дай відповідь на запитання повним реченням. Що везе машина? Що везе машина? Машина везе ліжко. Наступна картка. Що везе машина? Машина везе крісло. Молодець, граємо далі. Що везе машина? Машина везе шафу. Правильно. Що везе машина? Машина везе диван. Вірно. Що везе машина? Машина везе полку. Що везе машина? Машина везе стіл. Продовжуємо гру. Що везе машина? Машина везе тумбочку. Правильно. Що везе машина? Машина везе пуф. Продовжуємо грати. Що везе машина? Машина везе ліжко. Наступна картка. Що везе машина? Машина везе комод. Що везе машина? Машина везе стіл. Сподіваюсь, ти не втомився. Продовжуємо нашу гру. Що везе машина? Машина везе стілець.